Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно починаю знімати е, форми, які являються новинками на моєму винограднику. Де в кого, може, вони вже є, але я показую ті, які в мене плодоносять в цьому році вперше. Ось перед вами перша форма Віктора Михайловича Калугіна. Сьогодні на огляді буде дві. Перша форма – це Етюд. Форма раннього терміну дозрівання з такою характерною, красивою ягодою з виямочкою, як бачите. Їх було більше, але вони з часом вирівнюються, затягуються, а деякі залишаються. Таку придає неповторність, наче цій формі. Форма практично чорного кольору, як можете бачити, пруїн витираю, і вона чорного практично. Так вона темно-темно-синьою в пруїні, а без пруїну чорного. З гармонійним смаком, високим цукром і хрумкою м'якіттю. Має дуже привабливий вигляд. У цьому непростому, та у нас їх простих і немає тих сезонів, у цьому непростому сезоні е, показала стабільність опилення. В минулому році вони в мене плодоносили дві, інша це привити, привита форма на, не буду казати, на якій, на якій формі привита вона, значить, щеплена на, на цю форму, і вона плодоносить вдруге. Минулорічний врожай, як бачите, тут воно під стіною забора, і провітрюваність тут недостатня, прозівав оїдіум і весь врожай невеличкий, сигнальний минулорічний, він пропав. Е, прийшлося видалити його і лікувати сам кущ від оїдіуму. В цьому році все, слава Богу, добре. Своєчасно зроблені обробки. Е, форма красива, форма ефектна, форма смачна. Я думаю, що на базарі вона буде мати попит. Так що форма Квартет Віктора Михайловича Калугіна. Не вимикаючись, поруч на цьому ж кущі, тільки другий рукав привитий іншою формою Віктора Михайловича Калугіна, також схожою на попередню. Це Етюд. Вона має дещо пізніші терміни визрівання, буде різниця десь, мабуть, в тиждень. Але так, також схожа, ягода схожа по формі, Але має більші параметри, як можете замітити. Дивіться, які бочоночки, яка красива ягода, також із ямочкою. Через що вони запривиті на цей кущ, вони, вони між собою схожі. Різниця тільки у термінах визрівання, десь, мабуть, в тиждень. Ну, якщо квартет у нас вже практично готовий, його можна вже вживати, має вживану стиглість, то етюд ще може з недільку до повного набору цукру, до повного набуття гармонії в смаку. Е, навантаження можете побачити, етюд дуже добре тягне на навантаження, не провалюється у величині ягоди. Ягода така, не знаю, така, ну, грам чотирнадцять, деякі можуть бути і до шістнадцяти грам. Тобто на ранній термін дозрівання це дуже, дуже хороша, як можете побачити, стабільна в опиленні, також як і квартет. Вона опилилася причудово. Має грони такі, я думаю, десь в середньому вісімсот кілограм, може кіло сто. Ну, це така, мабуть, буде і всі кіло двісті. А так, в середньому, ось бачите, трошки менша гронка, а ягода, виходить, крупніша на ній. Дуже красиві такі вони бочонком. Дивіться, які чудові. У формі, скоріш за все, задіяне батьківську пару аватар, що дає отаку чудернацьку форму ягоди. Ямочки також дещо позатягувалось, дещо є, але вона дуже красива, дуже приваблива, як можете бачити. Також колір схожий із кольором квартета, практично в чорний, темно-синій в пруїні, різниця тільки по формі ягоди. Так що ось такі дві дуже чудові, дуже врожайні. По смаку також гармонія, цукор, хрум, хрумкіт, хрумкість ягоди. Коротше, все на, все на рівні, все а-ля Віктор Михайлович Калугін, як він любить. Так що прошу, хто не бачив, дивіться, придивляйтеся, форма буде доповненням добрим, стабільним на вашому винограднику, одна і друга. І буде плодоносить і радувати вас смаком і зовнішнім виглядом. На цьому все. Всім добра, миру і здоров'я. До побачення, до нових відео.